Всім привіт, любі друзі! І ви на каналі Спілка майстрів міста Львів. І на даний час ми будемо робити декоративну штукатурку від фірми Файдал Лава. І будемо фарбувати стелі білий колір з, з ефектом розтріскування фірми Файдал Кракелюр. Так як у нас стіни тут дуже криві, ми шпаклювали по факту, ми їх не вирівнювали. Це є центр міста Львова. Центр міста Львова. І ми будемо робити такий декор під старовину. Бачите, у нас є заокруглені такі от речі на стелях. І ми будемо робити, зараз я вам покажу, що ми будемо робити. Ми будемо отут такий контур, квадрат будемо робити по стелі. Отакий от квадрат будемо робити. З золотими полосами. Ми будемо стелі відбивати золотими полосами, а всередині буде тут от розтріскування е, кракелюр. Фарбу буде розтріскувати. Такі тріщини будуть йти по стелі. Такі, типу, під старовину. А тут буде йти вже у нас декоративна штукатурка лава. І ми будемо проводити такий експеримент. Нам дали декоративна фарба з ефектом сяєва, з перламутровим таким. Ми її додамо от сюди і будемо експериментувати, як в нас все вийде. Так що слідкуйте, як ми зараз за цим процесом. І не переключайте той канал. І зараз у нас такий йде процес.
Чорнова лінія.
Чорнова лінія тих от золотих полос. От він відфарбував. Воно потім має підсохнути все. І ми клеїмо рівно скотч. І так, покрили ми стіни повністю підкладочною фарбою. Підійшли фарбою до золотої полоси тут. І білим кольором відфарбували стелю. Підійшли фарбою сюди. Наклеїли ми скотч, як бачите, по периметру. У нас буде такий декор. Золота полоса, біла полоса. Тут ми зараз будемо вкривати золотою фарбою. Так оце воно виглядає. Як бачите, ми покриваємо золотом всю стелю. От воно все буде повністю покриватися золотою фарбою. А потім ми покриваємо лаком кракелюр. От він є у нас той от лак. А от в нас така от золота фарба від Файдалу.
Все отак от гарно відбувається. І я, як казав, будемо робити такий от експеримент. Будемо додавати в декоративну штукатурку лаву спеціальну таку от декоративну фарбу з таким сяєво буде, з перламутровим. Побачимо, буде який ефект. І так, і зараз йде в нас етап нанесення декору. Так воно все виглядає. Такий от візерунок виходить, як бачите. Ми додавали декоративну фарбу. Це от сяєво. Отак воно вийшло. А зараз ми фарбуємо, як бачите. Фарбуємо. І коли фарба почне висихати, вона почне розтріскуватись. Бачите, золота полоса, біла. Який от декор. От воно. Бачите, в цілому. Так повсюди. Ну, воно ще тріскає. Маленька температура і воно тріскає. Ще, ще воно розтріскується. Воно більше має бути. Ну що, і закінчили ми декоративну штукатурку на стінах, на стелях. І зараз я вам повністю все покажу. Отак воно все відбувалося. Ще ми додатково зробили такі от мандри трафаретом, венеціанкою. Отак от ми все зробили. На стелях отак от воно вийшло. Мандри теж і це розтріскування, бачите? В цілому виглядає дуже, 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 дуже гарно. От воно все отак от вийшло в цілому. Все в цілому вийшло. А тут будуть скляні полички. Все. Так що підписуйтесь, ставте лайки.